Привіт. Мене звати Іван. Мені чотирнадцять. Я з Миколаєва. Зараз я покажу вам свою школу. У нашому місті часто лунають тривоги, а інколи й вибухи. Раніше я знав, що вранці треба встати і збиратись до школи. Але тепер моя школа сильно пошкоджена, і ніхто не знає, яким буде наступний ранок. Я часто думаю, а якщо раптом? А якщо раптом прилетить десь поблизу і буде так, як тут, у моїй школі? Погляньте на неї. Колись я почувався тут в безпеці, хоча розумію це тільки зараз, коли тут пусто. Не лишилось наших парт, зошитів, навіть стін. Найгірше – не мати змоги бачити своїх близьких друзів Діму і Юлю. Вони поїхали через війну. Ті друзі, які залишились в Миколаєві, стали більш закриті. Менше спілкуємось, менше бачимось. Ми віддаляємось одне від одного. Чи є моє майбутнє тут? Здається, Діма і Юля, скоріш за все, вже не повернуться в Миколаїв. А може, це і мені до них поїхати, але я б не хотів. Я все ж вірю в краще. Знаходжу сили в мріях. Більше я не хочу тільки спостерігати. Хочу бути корисним своєму місту. Ми хочемо бути почутими. Наші мрії про відбудову важливі. Ми знаємо, якими хочемо бачити наші громади і готові будувати їх кращими. Ми не хочемо чекати.